Тут только что мужик вот тут вот сидел, и он, короче, упал вот туда, и он чуть-чуть пьяный, походу, и он, походу, чуть-чуть тонет.
Ці кадри розлетілися соцмережами. Підлітки знімають на телефон чоловіка, який тоне у водоймі кар'єра. Під відео сотні коментарів. Користувачі обурені, що діти не допомогли.
Не знати, що робити, коли тоне людина. Це що таке? Просто небажання допомогти.
Хоча б палицю йому кинули, до ДСНС зателефонували.
Заради контенту смерть людини я б не знімав, а рятував.
Короче, умер. Вот его уже накрыли. Ну, грустно, конечно, это все.
Інцидент стався 10 травня на кар'єрі житломасиву «Червоний камінь». Загиблому 67 років, повідомили Суспільному в поліції області. Причина смерті – утоплення. Рятувальники приїхали за викликом місцевих. З водойми чоловіка дістали вже мертвим, каже речник ДСНС області Сергій Ковтонюк.
Було встановлено, що на відстані 7 метрів від берега знаходиться тіло людини. За допомогою водолазного спорядження та мотузки тіло чоловіка було доправлено до берега.
Місцевий Сергій того дня перебував на кар'єрі.
Сейчас не та молодежь. Вот и все. Да я бы вытянул, а молодежь. Они посмеяться, поржать, снять что-то такое, и все.
А те, що діти це просто знімали, це, я вважаю, це жорстокість. І це якесь моральне неподобство, скажімо так.
Поліція вже розшукала дітей, що записали відео. Це дві дівчини та хлопець, підліткам 13-14 років. Правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпеці», розповідає начальниця відділу ювенальної превенції Інна Дудка.
На даний час проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини події, діти будуть допитані, діти будуть проводитись допити в зеленій кімнаті, і після чого буде вже остаточне рішення, винні ці діти чи ні.
Психологиня Валерія Булгакова каже, на поведінку підлітків міг вплинути хронічний стрес, у тому числі через війну в країні.
Коли ми довгий час знаходимося в стресі, ми відмикаємо свої почуття. Ефект спостерігача, коли люди дивляться, але кожен думає, хтось інший це зробить, хтось інший викличе швидку, хтось інший подзвонить.
Поліції також повідомили Суспільному, що діти з благополучних родин на обліку не перебували та до відповідальності не притягувались. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.